Привіт, народ, ми з України. Значить, хтось може сказати, та що то за фрезування? Зразу хочу попередити, це ми фрезуємо підпосів ячменю. Тут вже раз було сфрезовано, це тільки оживити землю. І може хтось скаже, що швидко ходить, так тут чотири швидкості. Я маю в виду на ВОМі.
Що ти, блядь, що знімаєш?
Я для предків.
Що?
Для предків. Під'їхав до мене товариш, каже, що ти знімаєш? Хай на йому буде вісімдесят років, побачить себе молодого, правда? Янмарчик топчик. Да? Та вже з нього не злазить. Де якось так і працюється. Ну це на вибір, хто хвалить Японію, хто Китай, а хто ще кінями працює. Дякую за перегляд, всім удачі. Все буде Україна. З С У респект і повага, що тут можна щось виростити.
Ну що, нормально, в таку землю можна сіяти?
Можна, треба.
Знаєш, який розход? Я міряв, з заправки виїжджав, повний бак, робив там сорок сотих, двадцять літрів.
На фрезу.
Да. Ну це отаке було, знаєш, такі переорани отак от. Напиш понижені, так натяжечки.
Ну да, то ж помаленьку йде, а нагрузка то йде.
Да, це багато.
А заглубляєш, дивися, я не знаю, сантиметрів, ну блін.
Я не загубляю, то воно тягне фартухом, воно його перемилює.
Ні-ні, то зараз, зараз, а якщо заглубляєш, там до тридцяти.
Зараз. А, зараз воно не. Воно зараз не заглубиться, бо не, не дає фартух.
Та я це розумію.
Я його за... закріпив, він, бач, не плаває, він просто горне. Там вставляєш оці клаци, фартух уже не плаваючий. Він просто вирівнюють.
Бачите, японці навіть придумали по боках такі лапи є, щоб згладжувати ці нерівності після фрези.
Да, але треба вдосконалити, треба для рівних поверхностей тільки.
На пружинах.
Для наших полів, звісно, це добре.
Або пружини крепші.
І ще один, не знаю, чи сказав, чи ні, бо вже голова забита. Одні кажуть, що буде бити зерно, типу, якщо фрезою закривати, посієш. Нічого його не буде бити. Помаленьку все працюється. Вже вроді попрощався, да? Всім удачі.